Питання по оподаткуванню безоплатної передачі подарунків співробітникам, подарункові сертифікати. Чи можна не донараховувати податкові зобов'язання з П Д В при безоплатній передачі подарунків, <laughs> якщо вхідний П Д В закупівлі таких подарунків не брати в декларації? Тобто не беремо податкову накладну, отриману податковий кредит <laughs> при закупівлі, і не робимо податкову накладну, видану при видачі подарунків. Дякую. Ну, якщо коротко, пан Володимир, то так робити, як ви пропонуєте, не можна. Чому? Тому що безоплатна передача є об'єктом оподаткування. Тому при безоплатній передачі необхідно <laughs> нарахувати податкові зобов'язання. Дійсно, є у нас ситуація, коли там якась безоплатна передача не оподатковується, наприклад, там благодійна допомога, наприклад, якщо це безоплатна передача товарів, послуг військовослужбовцям, це на період воєнного стану, у вас же мова йде про співробітників. І тому безоплатна передача є об'єктом оподаткування, і на, на дату <clears throat> передачі таких от сертифікатів вам необхідно нарахувати податкові зобов'язання. І нікого не цікавить те, що ви не сформували податковий кредит за тією податковою накладною, вхідною, як ви написали, від постачальників. Ну, то, як кажуть, ваші проблеми. Те, що кредит не сформували, це ваші проблеми, те, що не нарахували податкові зобов'язання, то вже заниження <coughs> податку до бюджету. І тому, звичайно, я вам буду рекомендувати і показати податковий кредит, і показати податкові зобов'язання. <coughs> Вони у вас перекриються, мають перекритися. Чому? Тому що <coughs> вся сума у вас однакова. І причому зверніть увагу, що база оподаткування для нарахування таких податкових зобов'язань не може бути нижчою, ніж ціна придбання таких сертифікатів. Тобто, ще раз повторю, якщо коротко, так як пропонуєте, не можна. А потрібно рахувати і зобов'язання, і <laughs> маєте сформувати податковий кредит на підставі податкової накладної в зв'язку з придбанням цих сертифікатів десь в торговельній мережі, так розумію, ви їх придбали і тому відображаєте податковий кредит.